Центр Чернігова зазнав ворожої атаки з повітря. За офіційними даними, обійшлося без постраждалих. Сталося це вночі, коли більшість містян вже спали. Мешканці прилеглих до місця влучання будинків кажуть, що прокинулися від сильного вибуху. Після цього певний час були проблеми з мобільним зв'язком та інтернетом.
Без 15, без 10 12. Такий громкий вибух. Я давно такого не чув. Я не помітив з тими, з ким мені прийшлося спілкуватися, що налякані люди. Вже привикли до всього привикаємо. І до війни також.
Багатоквартирні будинки, поблизу яких впав ворожий дрон, дуже постраждали навесні 22-го року, коли ворог скидав на місто бомби і снаряди. Цього разу житло вціліло.
В 22-му вот здесь был взрыв, тогда все у меня повылетало. И в кухне батареи пробило, и двери заклинило, у меня МЧС открывала, вытаскивала. И все было разрушено. А попали в батарею, и батарея все залила в квартире. Ну, сейчас все по новой. Думали, что по новой, но все обошлось.
Чем они напугали? Я потеряла двоих детей во время войны, поэтому мне терять нечего. Когда пришли с известием, что погиб мой сын, я упала на колени и сказала: я прошу прощения у Бога, я прокляла Россию, хотя сама россиянка. Я этот грех приняла. С этим мне и жить.
Ворог восени значно збільшив атаки на Чернігівщину. Під ударами критичної транспортної інфраструктури страждають мирні люди. В той же час сили ППО стають на заваді планам ворога, збільшуючи збиття дронів.